Слава Україні! Вітаю вас на каналі, любі восьмикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки, ставите вподобайки і не вподобайки, пишете коментарі, задаєте цікаві запитання. Щиро дякую також вам, любі колеги, за підтримку та конструктивні зауваження. Ми наразі вивчаємо розділ біології людини «Опора і рух». І сьогодні докладніше розглянемо тканини, що утворюють кістки, хрящі, сухожилля, скелетні м'язи. Прошу розгорнути зошити і записати тему «Лабораторне дослідження мікроскопічної будови кісткової, хрящової та м'язової тканин». Мета – ознайомитись з будовою кісткової, хрящової та м'язової тканин, встановити взаємозв'язок їхньої будови з функціями. Обладнання. Мікропрепарати кісткової, хрящової, м'язової тканин, мікроскоп. Хід роботи. Розглянемо мікропрепарати вказаних тканин. Звернемо увагу на форму клітин, їхнє розташування у тканині, наявність міжклітинної речовини і за результатами дослідження заповнимо таблицю. Отже, кісткова тканина є різновидом тканин внутрішнього середовища. Компактна речовина кістки складається зі щільно розташованих остеонів або гаверсових систем. Остеон складається з центрального каналу, який оточений концентричними кільцями матриксу. Кісткові клітини остеоцити розташовані між кільцями у просторах, лакунах. Радіально від лакун до каналу остеону розходяться маленькі канали, які забезпечують транспорт через тверду міжклітинну речовину. Гаверсові системи щільно упаковані одна з одною, утворюючи щільну масу. У каналах проходять кровоносні судини і нерви. Кістковий матрикс складається з органічних і неорганічних речовин. Органічна речовина – колаген, а неорганічна – це солі кальцію, магнію. Поєднання твердих неорганічних речовин і гнучкого колагену робить кістку твердою, але не крихкою, що забезпечує її основну функцію – утворення скелета. Хрящова тканина – міцна гнучка сполучна тканина, яка захищає суглоби та кістки, дозволяє рухатися плавно, діє як амортизатор по всьому тілу. У тілі людини є три види хрящів – гіаліновий, волокнистий, еластичний.
Гіаліновий хрящ вистилає суглоби та огортає кінці кісток. Він гнучкий, але дуже міцний. Гіаліновий хрящ утворений матриксом, що містить щільно розташовані колагенові волокна. Він твердий і гладкий. Основна речовина матриксу – хондроїтин-сульфат. Клітини хряща хондроцити розташовані невеликими групами у клітинних заглибинах. Волокнистий хрящ – найміцніший і найменш гнучкий хрящ організму. Розташування в організмі. Він утворює подушечки, меніски колінного суглоба, у дисках між хребцями хребта, підтримує зв'язки та сухожилля у місцях переходу до кістки. Він складається зі щільних білих колагенових волокон, що розташовані паралельними рядами. Клітини хондроцити розташовані поодинці або групами у порожнинах, що оточені міжклітинною речовиною. Еластичний хрящ – ваш найбільш гнучкий хрящ. Він підтримує ті частини тіла, які повинні згинатись або рухатись. Еластичний хрящ утворює вушні раковини, євстахієві труби, гортань. Він має жовтуватий колір і не має такої прозорості, як гіаліновий. За будовою він подібний до останнього, але, крім колагенових волокон, містить також еластичні, що робить його більш гнучким і здатним до відновлення форми. Хондроцити розташовані у сітці еластичних волокон. М'яз складається з м'язових волокон. Одиночне м'язове волокно є багатоядерною клітиною. Вздовж м'язового волокна розташовані поздовжні пучки – міофібрили. Кожна міофібрила складається з повторюваних одиниць – саркомерів. Кожен саркомер має смугу товстих ниток посередині. Товсті нитки частково перекриваються тонкими. Один кінець тонких ниток прикріплений до лінії Z. Вона розділяє сусідні саркомери. Через смугастий малюнок, що створений тонкими й товстими нитками, скелетний м'яз називають посмугованим. Товсті нитки містять скоротливий білок міозин, а тонкі – актин, тропонін і тропоміозин. Навколо кожної міофібрили наявний саркоплазматичний ретикулум, що гомологічний до ендоплазматичного ретикулуму. Він має вигляд рукава. Завдяки такій будові скелетні м'язи здатні до скорочення і забезпечують функцію руху.
Після заповнення таблиці запишіть, будь ласка, висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, які особливості будови розглянутих тканин забезпечують виконання ними певних функцій. Я бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!